Ви знімаєте чи можна говорити?
Доброго ранку, діти!
Good morning, children.
Сьогодні ми з вами об'єднуємо два навчальні предмети – фізичну культуру і англійську мову. На уроках фізичної культури ви навчаєтеся підтримувати своє здоров'я, навчаєтесь руховим навичкам, які вам будуть необхідні все ваше життя. На уроках англійської мови ви вивчаєте культуру спілкування та поведінку англійців, вивчаєте літери, букви, літери, числа, вчитесь говорити, читати і вивчаєте популярні види спорту англійців. Так? Рівняйсь, струнко, на перший, другий відлічись, голосніше.
Другий. Перший. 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 Другий. Перший.
Другий розрахунок закінчено.
In English, please. First.
Second. First. Second. First. Second. First. Second. First. Second. First. Second. First. Second. First. Second. First. Second.
First, the end.
Дві шеренги. Шикуйся. Раз, два, три. Молодчинки. Увага, четвертий Б. Направо. Раз, два. Дуже добре. Перші номери 5 кроків уліво руш. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дякую, розімкнулись на витягнуті руки. Другі номери, два кроки вліво руш. Раз, два. Молодчинки, розімкнулись. Як будь-яке змагання або урок слід починати з розминки. Сьогодні в нас незвична розминка, англо-українська. Будь ласка, вона ще й музична.
You put your left hand in, you put your left hand out, you put your left hand in and shake it all about. You do the hokey pokey and you turn around.
Ручки на пояс, вперед, назад, право, ліво, раз, два, три, закінчили.
You put your right hand in, you put your right hand out, you put your right hand in and shake it all about. You do the hokey pokey and you turn around.
Права ручка вгору. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Права ручка вгору. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили.
You put your left hand in, you put your left hand out, you put your left hand in and shake it all about. You do the hokey pokey and you turn around.
Ручки в сторони і раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили.
Right hand in, you put your right hand out, you put your right hand in and shake it all about. You do the hokey pokey and you turn around.
Ручки на пояс, право, раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дякую, молодчинки. Увага, четвертий Б. Кругом. Раз, два. Кроком руш. Раз, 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 два, три. Раз, на місці. І раз, два. Кругом. Ні. Перед початком будь-яких змагань судді і учасники змагань дають клятву. Це дуже давня традиція, яка прийшла до нас із Греції. Тому, будь ласка, згадаємо нашу клятву. Я обіцяю, так? Чесно дотримуватись спортивних правил.
I
Бути справедливим, вимогливим до себе й товаришів.
I promise.
Прагнути доводити боротьбу до кінця.
I promise.
Не задаватись в разі перемоги.
I promise.
Не сумувати в разі поразки.
I promise.
Чи будете, судді, ви чесно і об'єктивно судити наші змагання? Thank you. Будь ласка, судді, це перший конкурс представлення команд. На нашому святі присутня команда Spider.
Спайдер, здоров'я найбільший скарб.
На нашому святі присутня команда Animals.
Animals, здоровий тіл, здоровий дух.
Команди підготували девізи. Девіз команди Spider.
Сіточку сплели тоненьку, спайдер, хитруці маленькі, не для кенька наче пух, не для рибок, а для мух.
Команда Animals теж підготувала ваш девіз.
Кота були маленькі, чікен вихала рівненька, чікен кота сім'я, Animals, кличу я.
Шановні судді, оцініть, будь ласка, перший конкурс.
Мені здається, їх два, два.
Да. Наступний конкурс
А ви які ви знаєте виду спорту?
Зараз одна команда обере.
Волейбол,
Теніс, плавання,
теніс, плавання, сокер,
футбол.
Футбол, добре. А чи знаєте ви, що види спорту поділяються на літні та зимові?
Знаєте?
Знаєте, трішки знаєте. Отже, зараз другий конкурс.
Другий конкурс, будь ласка, команда Animals обере літні види спорту. Літні, будь ласка. Команда Spider обере зимові види спорту. Зрозуміло завдання? Стрибаємо через обручі, а зараз просто біжимо. На старт. Увага! Стрибаємо на двох ногах.
Зимові чи літні? Бистріше, бистріше. Зимні чи літні? Так, golf, skating, soccer, volleyball, diving, boxing, gymnastics, tennis, sailing, swimming. 2 бали. Soccer, luge. У вас було зимові види спорту, так? Зимові? -1, luge, biathlon, curling, snowboarding, hockey, skeleton, skating, skiing, figure skating. Так. Одне слово неправильно, одне слово неправильно. 1-1.
Шановні діти, ми з вами живемо в Україні, так? Мову країни Велика Британія вивчаємо, так? Зараз завдання у вас таке. Команда Spider із фрагментів карти складе карту України, держави, в якій ми живемо. Команда Animals із фрагментів карти складе карту Великої Британії. Ви будете брати фрагменти і на червоному складати, працювати. Добре?
Наступний конкурс перевірив ваші знання в написанні слів. Ми з вами навчаємося з вересня по червень, так? Навчальний рік триває 9 місяців. І під час навчального року ми вивчаємо з вами дуже багато шкільних предметів. Зараз команда Spider із манежа, в якому є м'ячі з наліпками, обере шкільні предмети, які ви вивчаєте під час навчального року. А команда Animals на м'ячах обере назву місяців року, під час яких ми ходимо до школи. Зрозуміли завдання? Так, єдине, коли ви візьмете м'яч, увага, коли ви візьмете м'яч назад, кладете м'яч між колінами, виконуєте вправу кінгуру. Зрозуміло? Збираємо.
Вийди, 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 вийди.
Кінгуру, кінгуру. Кінгуру. Кінгуру, дівчата.
Щоб вирости сильним, здоровим і справжнім спортсменом, необхідно правильно харчуватися. Тому команда Спайдер на повітряних кульках обере шкідливу їжу, яка шкодить здоров'ю і не дає спортсмену розкрити всі свої можливості. А команда Animals серед цих кульок обере здорові продукти харчування, які сприяють зміцненню здоров'я.
Корисні, шкідливі.
Корисні, шкідливі. По лавочці пробігаємо туди, назад просто біжимо.
Корисні. Єгор, шкідлива? Ага. Не шкідлива?
Діма, шкідлива, шкідлива. Honey. Піца, піца. Chips, yeah. Быстрее, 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 давай, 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 вдвоем. Шкідлива, корисна. Починаємо. Tea, cheese, meat, fish, salad, apple. Sausage, ковбаска. Honey, eggs. -1.
Ура, у нас один як
Carrot, mayonnaise, pizza, chips, cola, bubble gum, fry bread, hamburger, french fry, coffee. Так. Одне слово неправильно і у вас одне неправильно, але ви впорались швидше. 2-1.
Сюди кульки.
Давайте рівні ігри, там нічия.
Давайте ще раз згадаємо, в якій країні ми живемо? Україна. Англійською мовою хто знає слово Україна? Ukraine. It's right, okay. А в якій мову якої країни ми вивчаємо? Великобританії, але ж давайте трішки хочу вас підвести до слова. Мова англійська, а країна Англія. Англійською мовою? England. Зараз команда Animals збирає Ukraine, команда Spider збирає England.
Але будьте уважні, літери будуть зайві. Зайві літери треба буде закрити. Ви біжите за літерами. Кожна дитина бере одну літеру і повертається. І ви утворюєте живе слово. Ukraine, England. Взяли, побіжали. Взяли, побіжали. Побежал.
Яна, а чого ти не пригала? Чого ви не пригали? А ти чого не пригала?
Так, тут було порушення, тут одна дитина взяла. Оцінювати будемо тільки, мені здається, треба оцінювати тільки правильне утворення слова. Згодні? Так? Давайте спробуємо. Україна. Ukraine. Слово складено правильно. England. Слово складено правильно. Конкурс був досить важким, тому що утворювати англійські слова в англійській мові важко. Тому оцінюємо тільки складені слова. Давайте один, один. Прекрасно, що вона победила.
Гості і вболівальники. Нам дійсно подобається вивчати англійську мову. Вона цікава, нескладна. Вона нас стимулює постійно рости, стимулює постійно знання здобувати. Але все ж таки ми не забуваємо, що ми українці. Ми повинні бути зі своєю країною, ми повинні знати її історію, традиції. Але і вивчати мову тієї країни, яку ми вивчаємо, теж дуже добре. Як казав наш Шевченко, чужому научайтесь і свого не цурайтесь. Ми хочемо вам заспівати пісню, яку ми самостійно переробили. Якщо у нас, можливо, щось не вийде, не судіть нас дуже суворо. Але мені здається, в нас
Моє батьківщина, лелеке легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий пісні. Татові слова. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, над синім туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова.
Родина, твоя батьківщина, твоє добре слово, що збереже цей світ. Татові слова.
І ми побачили нестандартний творчий підхід двох вчителів до організації уроку, як сучасної його форми. Органічно поєднали і фізичну культуру, і вивчення англійської мови, і обидві команди показали дійсно високий рівень підготовки з обох предметів, з обох профілів. Отож, сьогодні нагороджується грамотою команда учнів 4 Б класу «Спайдер» за зайняте перше місце у змаганнях в рамках бінарного заходу. Команді успіхів і перемоги, це ваша нагорода. І нагороджується команда Animals за зайняте перше місце. Ви молодці.
Ми дійсно команда, ми дійсно клас, навіть у нас ну просто підсвідомо так вийшло, дійсно.
Перемогла дружба, як і має перемагати. Зараз направо. Раз, щиро дякую.
Молодці, молодці. До побачення.